Всім доброго дня! Починаємо з вами нову тему. Робота з папером і картоном, технологія виготовлення мозаїки в техніці торцювання. Що ж таке технологія виготовлення мозаїки в техніці торцювання? Торцювання — один із видів паперового рукоділля. Цю техніку можна віднести і до способу аплікації, і до виду квілінгу. З допомогою <clears throat> торцювання можна створити дивовижні об'ємні картини, мозаїки, панно, декоративні елементи інтер'єру. Торцювання — робота не складна, але кропітка. Вона вимагає не тільки посидючості, але й акуратності, уваги і певної спритності. Зазвичай в цій техніці використовується гофрований папір або по-іншому креповий. Крім <clears throat> гофрованого папіру для торцювання підійдуть також звичайні паперові серветки. Так, торцювання — один із видів паперового рукоділля. На вашому екрані зараз ті вироби, які можна зробити за допомогою техніки торцювання. Види торцювання — це плоске та об'ємне. <clears throat> За допомогою торцювання можна створити дивовижні об'ємні картини, мозаїки, панно, декоративні елементи інтер'єру та навіть листівки. Погляньте, будь ласка, що можна ще робити в техніці торцювання. Принцип торцювання. В основі цієї техніки створення зображень і предметів за допомогою об'ємних елементів з паперу. Об'ємний елемент торцювання називають торцюванням або сторч. Він являє собою стислий у вигляді воронки або конуса шматок м'якого паперу. Ось погляньте, будь ласка, що можна зробити за допомогою торцювання, техніки торцювання. Такий півник <clears throat> та таке сонечко з хмаринкою. На цьому все. Далі ми з вами поговоримо про матеріали і інструменти, але це буде на наступному занятті. Дякую за увагу. На все добре.